Отже, світ починається з мами. Так, пані Олю?
Саме так. Саме з мами починається світ, з маминої молитви, з маминої усмішки, з маминого благословення на життєву дорогу. І ми раді, що в конкурсі взяло дуже багато дітей участь і показали свої таланти. І ось сьогодні всі заслужено отримають свої нагороди і гран-прі. І нам від цього так приємно на душі. Так що в добрий час творімо, бо творчість врятує світ.
Діти – це не менш важливо, ніж воїни, які сьогодні нас боронять. Так чи ні? Я дякую воїнам і дякую всім присутнім, діткам особливо, батькам, виховникам, членам журі, всіх з оргкомітету, тому що це все волонтерська робота. Я щиро дякую кожному, хто безсонними ночами, я не кажу вже без деколи, без приходу додому, тому що багато чого прийшлось зробити, а особливо діткам, які старалися. Так чи не так? Вони дуже хотіли вкати і серед нас сьогодні кращі з кращих. Водночас ті, що не приїхали, а їх понад сто робіт ми отримали, понад двадцяти п'яти громад Київщини, а сьогодні присутні шістнадцять громад Київщини. Будуть представлені з деяких громад по кілька відзнак, в деяких одна відзнака. Водночас це не змінює ситуацію. Це означає, що всі ми сьогодні можемо продовжити те, що хотіли зробити вчора, можливо, не вдалося всім. А ще більше мені прагнув я б разом зробити те, щоб не швидше війна закінчилася, звісно, але ми, не чекаючи війни, крок за кроком рухали такі подібні проекти. Я дякую пану Івану Степурину, він дуже небагатослівна людина. Водночас, от бачите, його посмішка яка. А ну встаньте, будь ласка, Іван, пане Іване, ну встаньте, будь ласка, покажіть всім свою посмішку. А то просто це душевна людина, яка громадський активіст, яка задіє проекти міжнародного рівня і з радістю погодився стати головою оргкомітету.
Світ починається з мами, з молитви, з казки її, із пісні, що йде поміж нами, з усмішки, як зорі ясні, з любові, з віри і з правди, і з вишні росте, що в саду, з душі, де бувають смарагди, з дороги, де з мамою йду, з любові, з віри і з правди, і з вишні росте, що в саду, з душі, де бувають смарагди, з дороги, де з мамою йду. Світ починається з мами, із м'яти любистку в саду, зі слів, що розвіють тумани, як стане гроза на шляху, з науки про світ і Вкраїну, про волю й завзяту борню, де діти стоять до загину, бо мають від мами броню, з науки про світ і Вкраїну, про волю й звитягу борню, де діти стоять до загину, бо мають від мами броню. Світ починається з мами, з держави, в якій я живу, з добра, що йде поміж нами, і сили, що знищить рашню, з любові, віри і правди, з краси мого міста й села. Не зваблять нас різні принади, аби лиш країна була, з любові і віри і правди, з краси мого міста й села, не зваблять нас різні принади, аби лиш країна була. Світ починається з мами, з держави, в якій я живу, з добро, що йде поміж нами, і сил, що зупинять Війну. Світ починається з мами, з молитви і з казки її, із пісні, що йде поміж нами, з усмішки, як зорі ясні, із пісні, що йде поміж нами, з усмішки, як зорі ясні. Дякую.
Пане Ігоре, ви в найкоротші терміни навіть написали музику до цього свята. А скажіть, будь ласка, а що для вас мама і як склалося, що ось так народилася музика дуже оперативно? Прошу.
А, ну, мама – це початок, це початок життя, це народження життя. І тому з мамою пов'язано все, тому що немає, якщо б не було матері, напевно, не було б нас. От, і не було б, напевно, і України. Україна – це теж свого роду як мати, і тому саме до цього конкурсу світ починається з мами. Якось зателефонувала мені пару днів тому назад Ольга Ходацька, поетеса, філологиня і організаторка цього свята. І каже: Ігор, що я написала вірш, а в мене зразу така, я коли почав, почав читати цей вірш, вона мені переслала його у Вайбері, в мене зразу мелодія, і причому мелодія якась така сакральна, дуже чиста, дуже, ну, звісно, що пов'язана, напевно, з колисковою, тому що колискова, вона десь така тільки може бути колискова балада, і я зразу кажу: Оля, це, та це прекрасна пісня буде. І народилась пісня, і сьогодні вона, звичайно, що прозвучить, це буде прем'єра, виконання. От, причому пісні, вони по-різному народжуються. Вони народжуються, коли ти багато працюєш, коли ти багато перечитуєш, вчитуєшся, там слухаєш музику. А ця пісня, вона народилася буквально, вона зразу прозвучала в мені. Я прочитав вірші і зразу прозвучала мелодія. Так що так легко, якщо воно легко так народжується, значить, знаєте, як казав Григорій Савич Сковорода, все, що важке, воно дурне і не потрібне, а все, що потрібно, воно легке і святе. Тому мама це є святе, тому що з неї все починається, можливо, і тому так і народилась десь ця пісня колискова «Світ починається з матері».
Отже, високолету ці пісні будемо слухати, чекаємо з нетерпінням. Дякуємо за ваш талант. Ми вас вітаємо з участю в цьому гарному конкурсі. Розкажіть, будь ласка, що ви представили на цей конкурс?
Я представляю свій вірш, поезія, вірш присвячений моїй матері, яку я дуже люблю. І я вважаю, що вірш до матері – це щось особливе, адже дитяча любов до матері, вона зароджується ще із самих пелюшок і йде з нами впродовж всього життя в нашому серці. Росте і цвіте, розквітає з кожним роком все дужче. Адже мама – це найдорожча людина в нашому житті.
А розкажіть, будь ласка, коротко про свою маму.
Моя мама, мабуть, сама-сама найкраща людина на землі. Я думаю, що всі люди так думають про свою маму, але вона в мене особлива, тому що вона дуже добра, вона дуже чуйна людина, і вона завжди підставить плече допомоги в будь-яку хвилину, що б не сталося. Цінуйте своїх матерів.
А хто вона, ким працює, скажіть, будь ласка, і як її звати?
Вона, вона медсестра, працює у київській лікарні і зараз надає допомогу пораненим військовим. І це також <laughs> можна назвати зараз таким, знаєте,
Це благородна професія і дуже...
благородна професія, так.
Пані Юлія, вітаємо вас з подією. Приємно бачити вашу доньку як учасницю цього конкурсу. А що ви думаєте про сьогоднішній день?
Дуже радісно сьогодні знаходитись тут. Вдячні дуже організаторам конкурсу. Дуже приємно знаходитись у такому товаристві. І щаслива, що я така мама, що в мене така донька. Дякую вам всім, організаторам конкурсу і своїй дитині за надану можливість бути присутньою сьогодні тут, на цьому святі. Дуже дякую.
Я бачила. Да.
І що ви чекаєте від конкурсу? Перемоги.
Ну, це не обов'язково, це факт того, що я вже тут на нагородженні, це ну, класно, що моя картина буде на виставках. Це для мене теж дуже важливо, що мою картину багато хто побачить. А перемога – це, ну, не так важливо. Якщо не пере-, ну, не переможе, то нічого такого страшного не буде.
Ми почуємо трішки про вашу роботу зараз.
Я, е, Вирішила намалювати маму з татом, ну, на мамине день народження, тому що я дуже сильно їх люблю, і я хотіла так символізувати ці, ну, в цій картині свою любов до них.
Присвячена.
І в мене тато в полоні, і я хотіла, щоб ця картина, ну, подарувати мамі, щоб коли він прийшов, побачив це, йому стало так приємно. І що, ну, він зрозумів, що про нього пам'ятали, тут чекали.
Отже, меценатами конкурсу є корпорація Юрія Фарм, титульний меценат, Саміт Книга і прекрасна фірма, яка зробила нам оцей банер, який буде слугувати фотозоною на пам'ять про наш конкурс. І обов'язково представляємо доброчинців.
Ви знаєте, коли розпочинається будь-яка справа, чи продовжується будь-яка справа, в більшості випадків, на жаль, в Україні до цього часу кажуть, без грошей неможливо. Я кажу, а що спочатку треба зробити, щоб ці гроші прийшли? Тобто те, що ви робите, це ви якраз робите те, що закладаєте цеглинку того інтелекту, до якого прийдуть гроші. І я щиро вдячний тим людям, які от на цій прозірці, це мої колеги по підприємству, де я працював, одному з найкращих українських, яка має представництво в понад тридцяти країнах світу, продає продукцію в п'ятдесяти країнах світу і має свої виробництва в Центральній Азії і в Європі. І вони завжди допомагають добру, тому що те, що вони виготовляють, це медикаменти для того, щоб людина була, могла жити і працювати. Тут наступна прозірка, якщо можна. Не буду приходити. Тут от сьогодні присутня Ірина Чернишова. Я прошу пані Ірину стати, будь ласка. От це людина, яка допомагала мені, коли я працював ейч ар цієї компанії, в тому, як розвивати людей. Без її, без неї вона займається якраз е, change management, тобто управління змінами, те, що сьогодні най-, найбільше потрібно. Яким чином самим нам кожному змінюватися, для того, щоб те, що ми робимо, не відновлювати, а розвивати. Відновлювати нема чого. Те, що наші батьки і діди заклали, вони здали нам все те добро, що є в вас, і в ваших діток є те, що вам батьки і ваші виховники дали. Але нам водночас нам треба це розвивати. І от тут є прізвище людей, це не всі люди, тому що навіть сьогодні вже мені там писали, ми теж долучилися. І тут є фонд такий, з яким ми співпрацюємо, керівник фонду «Право на гідне життя» Євген Медведєв.
Світ починається з мами, з молитви, із казки її, із пісні, що йде поміж нами.
З усмішки, як зорі ясні, з любові, і з віри, і з правди, і з вишні росте, що в саду, з душі, де буяють смарагди, з дороги, де з мамою йду.